Сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» директор комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міської ради Анатолій Олексійович Манько. Раді вас вітати.
Добрий день, шановні товариші.
Сам центр знаходиться у селі Дмитрівці. Так ось, сьогодні ми більше дізнаємося про роботу центру «Спорт для всіх». Коли був створений комунальний заклад? І скажіть, будь ласка, Анатолію Олексійовичу, чи є ж це ідея створення? Тобто, з чого все розпочиналося? Поринемо трішки в історію.
Ну, наш центр, комунальний заклад «Спорт для всіх» був створений у 2013 році рішенням Дмитрівської сільської ради. Справа в тому, що я і сам навіть не знав, що з 2004 року в Україні була всеукраїнська така програма створення такого центру всеукраїнського для того, щоб організувати спортивну масову роботу, активізувати цей напрямок роботи в державі. І от, виходячи з цього, було таке рішення. У селі я працював до цього у Дмитрівській середній школі, а паралельно, як це часто буває в сільській школі, я викладав фізкультуру 15 років, паралельно із історією. І, звичайно, про те, що я люблю спорт, що привлікає інших людей, сам ходжу в туристичні походи, просто був на виду, так би мовити, спортивному. Ну, мені було запропоновано стати керівником цього центру. І от у 2013 році організаційна робота була проведена, а фактично із 2014 року був набраний штат, і ми почали працювати.
Анатолію Олексійовичу, і хто ж працював у цьому колективі, і які завдання перед вами були поставлені?
Ну, спочатку передо мною, як перед директором, стояло завдання набрати, так би мовити, штатних працівників. Я прийшов не на пусте місце. Справа в тому, що в нас в селі, завдяки, так би мовити, ініціативі сільської ради, був інструктор по організації фізкультурно-масової роботи. Це Остапець Олександр Миколайович. І був такий громадський клуб, спортивний футбольний клуб «Колос», який приймав участь у змаганнях Кременчуцького району і навіть міста обласного уровня змагань. Керував ним Базавлук Анатолій Миколайович і Остапець Олександр Миколайович. От це були перші мої, так би мовити, члени моєї команди. Пізніше Андрій Едуардович Рожков, факультет фізичного виховання, ми його привлекли. І до нас прийшла вчителька теж по спеціальності, але вона була таким ентузіастом фітнесу.
І от оці основні напрямки своєї діяльності ми почали розвивати. Метою діяльності нашого центру було залучення широких верств населення до спортивно-масової оздоровчої роботи і якихось, так би мовити, форм і методів. Ну от ми так сіли, порадилися і вирішили, що крім того, що ми будемо залучати і доросле населення, і активізувати роботу з учнівською, і просто молоддю села, то вирішили, що кінечною формою нашої роботи повинні бути якісь спортивні заходи. І вибрали, так би мовити, основні дати, дві дати, і кожний рік, починаючи з 2014 року, ми проводили так називаємо сільські спартакіади. Вони називалися відкритими, тому що на ці сільські спартакіади ми запрошували із прилеглих сіл Пришиб, Кобелячик, Рокитне, Потоки, Солониця. І от приїжджали наші друзі, і ми всі разом проводили по 5, 6, 7 видам, так сказати, спорту оці заходи. Це було цікаво. На ці заходи збиралося дуже багато людей. Весняна була спартакіада, і осінню у нас День села 27 вересня, і День фізкультурника, друга ж субота кожного вересня. От у нас такі дві спартакіади, і ми цю традицію продовжуємо до цього дня, до цього часу. Крім того, вирішили, що всі працівники центру будуть вести якусь гурткову роботу. І от у нас, значить, футбольний клуб так і продовжував працювати, і хлопці продовжували тренуватися. У нас прийшов спеціаліст із села Потоки Прядко Євген, він вів настільний теніс. Потім Людмила Гончаренко вела фітнес. І ще у нас баскетбол і волейбол на базі сільської школи вів оце Рожков Андрій Едуардович, який був молодим учителем і залишається молодим учителем нашої Дмитрівської школи. І оця гурткова робота у нас продовжується до цього часу 3-4 рази на тиждень, і дорослі, і учні займаються.
Та хто найбільше приходить до вас? Ви так розповідаєте, що це просто справді якась цікава така робота ведеться, і люди, мабуть, проявляють таку ініціативність теж.
Да, от, ну, візьмемо, наприклад, якщо ми візьмемо настільний теніс, ну, допустимо, були набрані спочатку, це ж такий специфічний вид діяльності спорту, що спочатку набрав Євген Михайлович із маленьких діточок. І от уже в нього повиростали такі майстри, які займають місця у всеукраїнському рейтингу. І це його успішні ученики. А паралельно ми запрошували, от в окремий час приходили дорослі, хто бажав поіграти в теніс. Євген Михайлович, як керівник, так би мовити, цього напрямку, він що, допомагав, підказував, багато цікавого, от іменно, я навіть сам узнав, що як там техніка правильно, ну, знаєте, по сільському так ми всі вміли, сюди-туди, тік, як кажуть, наліво, направо.
Звичайно.
А тут він видавав такі моменти, коли як правильно держати ракетку, як рука повинна бути, як ноги, як підійти, відійти, такі різні нападаючі удари, оборонна ситуація. Дуже багато цікавого.
Волейбольну секцію вів Андрій Едуардович, ну я й сам коли займався волейболом, ми тут у місті займали призові навіть місця на рівні з Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом. І теж діти проводили, і дорослі. Баскетбольна секція в основному була з дітей, бо такий швидкісний вид, знаєте, що дорослі не дуже в нас були готові до таких видів. Зумба. От зумба – це фітнес. Людмила, вона молода дівчина, займалася і мала досягнення у цьому спеціально кардіо, так би мовити, фітнеському напрямку. І сама привлікла дуже багато жінок, особливо середнього і старшого віку, які увліклися, так би мовити, оцим танцювальними елементами, фітнесом і так далі. Ми створили відповідну матеріальну базу, і от від того часу Людмила, правда, уїхала, зараз у нас займається Альона, цим теж спеціаліст, і багато жіночок, ну, більше 12-15 приходять, які з задоволенням і займаються оцим фітнесом, і навіть оцей танець зумбу, він продовжується як традиція, і їздять для обміну досвідом в місто Кременчук, в Полтаву, тому що є такі змагання, які проходять, вони, це всесвітня така мережа, і навіть такі є всеукраїнські змагання. Ну, ми на всеукраїнські не їздимо, звичайно, але от так для обміну досвідом, по те, щоб поспілкуватися і відвліктися від нинішніх проблем, дівчатка продовжують працювати не тільки у нас на місці, але і виїжджають на інші, так би мовити, в інші центри.
Анатолію Олексійовичу, розкажіть і про матеріальну базу вашого центру.
Ну, звичайно, коли ми почали працювати, треба було думати про матеріальну базу нашої організації. І вже були у нас певні надбання. Це той клуб «Футбольний колос», про який я згадував. Коли у нас зроблено стадіон, і там були поставлені спеціальні модулі, де можна дві роздівалки, де можна лавочки і так далі. Ну, такого нашого місцевого рівня. Він перейшов у нашу, так би мовити, власність, і ми тепер відповідали за нього, а футбольна команда працювала, ну, Анатолій Миколайович від нашого центру, а хлопці збиралися сільські для того, щоб приймати участь у змаганнях. Крім цього, ми працювали в ті роки і зробили це штучний стадіон для міні-футболу. Коли ми перейшли до Горішньоплавнівської міської ради, він перейшов до Дмитрівської школи, але ми тісно спрацюємо і в місті з сільськими дітьми, і дорослими на цьому стадіоні для міні-футболу штучним покриттям проводимо багато заходів. Фактично, коли ми проводимо спартакіади, все на цьому прекрасному стадіончику у нас проходять всі церемонії, так би мовити, відкриття. І сільський стадіон, де ми проводимо, якщо якісь естафети або масові заходи, і в тому числі шкільний стадіон, ми все це використовуємо. Крім того, на початку нашої діяльності, за допомогою спонсорів, ми закупили байдарки. Ну, тут я особисту ініціативу проявив, бо я, скажімо так, більше 40 років, навіть ближче к 50 займаюся туризмом, водним туризмом. І ми закупили байдарки, заказали спеціальний модуль для їх зберігання, і в селі Кияшки, прямо на березі нашої річки Псел, знаходиться оцей модуль, там храняться байдарки. І от за цей період з 13-го, ну, війна мішає, звичайно, до 22-го року ми пройшли майже всі великі річки України. У нас створився такий центр, ініціативна група, клуб ми назвали. Ми багато заходів проводили, приймали участь не тільки, так би мовити, в туристичних походах, але й в різних таких туристичних заходах, там, знаєте, вечір або пісень туристичної пісні, там, потім якісь змагання туристичні. Ми виставляли свої команди, які проходили в Кременчуку і в селі Потоки, там навіть фестивалі проводилися, в якому ми приймали участь. Назвати вам річки, які ми покорили, скажімо так.
Будь ласка.
Да? Ну, наприклад, почнемо з Великої Дніпро, наша річка Псел, річка Ворскла, річка Сула, річка Оріль, так, Сейм. Ну, в общем, і багато річок, і всі ці,
Багато. Але признайтеся ще ж, Анатолію Олексійовичу, що ви ж, окрім цих річок, ще самостійно в свій час покорили теж багато річок і пройшли дуже велику територію. Ви турист із дуже великим стажем.
ну, я вам скажу, що як маленьку таку рекламну агітаційну роботу, щоб провести, да, це дуже добрий вид спорту. От я зараз вже ж майже 3 роки не ходжу, да? Я ходжу зараз в основному в Карпати, в гори з рюкзачком. Останні десь років 15 я люблю ходити більш чомусь сам. То порівнюючи з гірськими походами, хоча вони для мене не в новинку, да, то для відпочинку, для розуміння, для чого ти живеш, для роздумів, ну, за якісь нових цілі, які можна поставити. Оцей водний туризм – це дуже замечательна штука. Я пройшов багато річок, один. Ну, таке було в мене мета після 50 років, треба було якісь нові життєві цілі ставити. І в кінці кінців закінчив це тим, що я пройшов із Білого в Чорне море через каскад річок в одиночку. Ну, це було далеко вже в 2009 році. А потім ще раз з'їздив у Соловецький монастир в 13-му році, рішив своє 60-річчя відмітити, коли оця організація створювалася. І прийшов, але відпустка була невелика, дійшов до Воронежа і думав в 14-му році пройти вже до Азовського моря. Але так сталося, що почалась війна і, звичайно, все це не вдалося зробити.
Отож, Анатолій Олексійович, знову повертаємося до роботи комунального закладу «Спорт для всіх». Розкажіть про напрями роботи уже нині, в оцих ось умовах.
Ну, у 2023 році Було десятиріччя нашої організації.
Повертаємося до сьогоднішніх днів.
Ми подумали, через нашу організацію пройшло декілька, так би мовити, людей, фахівців, вони в нас називаються фахівці спортивно-масової роботи. І от деякі вже пішли, дехто виїхав за кордон в зв'язку з військовими подіями. І ми вирішили увіковічити нашу пам'ять, як можна так сказати, і створили отакий альбом, який називається «Спорт для всіх». Це тут про нашу організацію. Якщо його коротенько сказати, то тут є вступне слово моє, а потім по напрямкам роботи, які проходили за цей період і до сьогоднішнього дня, тут вони описані. Так що,
Тобто ви сьогодні маєте можливість презентувати нам ось цю книжку свою.
да, звичайно. От це от про нашу команду, це тут наші ті самі. А далі пішли от сільські спартакіади, ну і далі по напрямках, про які я розкажу. Тут фотографії, тут наша діяльність і тут наша пам'ять. <laughs> Так що це так. Ну, про сільські спартакіади я вже сказав, це такий масовий підсумковий у нас робота.
Так.
А от футбольний клуб, наприклад, «Колос», да?
Так.
Ми приймали участь у всіх змаганнях, які проводилися у нашому місті Горішні Плавні. Ми проводили участь в змаганнях на першість Кременчуцького району і приймали участь в змаганнях на першість області. Хлопці з нашої команди займали багато призових місць. Я можу тільки по пам'яті сказати, наприклад, ми були два рази чемпіонами Кременчуцького району у 2015-2017 роках. Наприклад, в цьому році ми теж прийняли участь у цих змаганнях і зайняли друге місце теж непогано. І в Кременчуцькому районі там приймали участь і Горішні Плавні, і з інших сіл, які знаходяться рядом з містом Кременчугом, і, звичайно, професійні, ну, більш-менш професійні команди, нелюбительські міста Кременчука. Я повинен вам сказати, що іще з цим зв'язано у нас так називаємо змагання ветеранів. От у нас Олександр Миколаївич Остапець, інструктор нашого, який працював до нашого центру, він, звичайно, ушов у вічність. І от в пам'ять про Олександра Миколаївича ми проводили в 2016 році такі змагання під егідою «Команда молодості нашої». І були запрошені всі ті, хто його знав, ті команди, бо він, звичайно, був спортсменом 80-х років. І от уже, так мовити, люди в возрасті приїхали, віддали дань пам'яті Олександра Миколаївича, провели велике таке змагання. Зібралося, я наскільки пригадую, буквально 6 команд. Була дуже чудова погода. Потім ми посиділи, згадали, поспілкувалися, що є для ветеранів саме основним.
Звичайно.
Зустріч, побачитись і так далі. Да.
Побачитись через стільки років і одне про одного дізналися багато що.
Да. Дехто не бачив багато років друг друга. І тут зустрілися, ви знаєте.
Так що дуже було, ну, чуттєво, навіть сльози на очі наверталися, коли дивишся на оцих людей, які...
А це найосновніше.
Да, це найосновніше.
Це емоції продовжують, такі приємні емоції продовжують життя.
Да. Потім, я вже згадав, у нас настільний теніс. Євген Михайлович Прядко це займається з 15-го року, він трошки пізніше прийшов, теж пішов на пенсію і зайнявся, він сам великий любитель цього теніса. Ми закупили хорошу базу, саме останніх моделей, так би мовити, ну не олімпійські, але все одно такі дуже, скажімо так, гарні столи тенісні, ракетки, машинку спеціальну для тренування, там, ну, такі тренажери, скажімо так. І, звичайно, діти потяглися, і оце я говорив, вже декілька чоловік навіть приймають участь і зараз являються у всеукраїнському рейтингу от, іменно настільного тенісу. І приїжджають, і зараз у цьому приймають участь. Зараз Євген Михайлович маленькі дітки, він їх тренує. І от ми приймаємо участь у всіх змаганнях. Звичайно, захищаємо честь нашої Дмитрівської школи, в тісний зв'язок із містом Горішні Плавні, там Саша Струмило у будівельному ліцеї, от вони там спілкуються, їздять друг друга, проводять взаємотренування, це теж, так би мовити, стимулює, активізує і різнообразною робить нашу роботу. Потім ми перейдемо до зумба. Да? От я вже говорив трошечки, ще трошечки сказати, що це дуже важливо в якому плані, що жінки наші сільські, ті, хто хоче слідкувати за собою, хто не здається вікові, так би мовити, вони дуже активно ходять і вони нас атакували тим, що ми їм зробили хорошу базу, ми їм закупили все, що вони просили, починаючи від, так би мовити, скакалок, кінчаючи різними там степами і всім іншим. І вони молодці такі, бадьорі, їздять, у них там в деяких на автомобілях, ви знаєте, зараз багато жінок їздять, зібралися, поїхали в Кременчуг, в Полтаву, тут на місці, відзначають різні свята, молодці.
Звичайно.
Один із матеріальних, так би мовити, забезпечень з'являється наш клуб, з яким ми дуже тісно співпрацюємо. Там був зроблений дуже хороший танцювальний зал, де займаються дівчатка хореографією. І от ми з допомогою керівника, організатора культурно-масової роботи в нашому селі Альона Сергіївна Мнушка, от вона паралельно і працює із фітнесом, з нашими дівчатками. І паралельно веде культурно-масову роботу. І дуже багато дівчат і там, і там приймають активну участь. Так би мовити, взаємоспівпраця і так би мовити, розуміння і спілкування і так далі.
Це дуже добре. Тобто спорт і культура поряд ідуть, вони доповнюють одне одного.
Да, да. Дуже ж, розумієте, от фізична культура. От я завжди це підкреслюю, що культура, а то просто культура, а це фізична культура, бо культура себе, свого тіла, свого, так би мовити, це завжди дуже важливо. Ми над цим дуже мало Ну, задумлюємося, але культура фізичного тіла.
То ми тепер зрозуміли, бо чуємо, що в Дмитрівці ця робота на такому рівні, що ми ось зараз дехто собі, можливо, і відкриття зробив з тих, хто тут проживає в Горішніх Плавнях. Не про все всі знають. Тож дуже приємно про це чути.
Ну, да.
І навіть ви говорите, що це така от масова робота, але бачимо, що і окремі є результати, і в спорті. Ви про них уже дещо сказали. А ким пишаєтесь найбільше?
Ну, ви знаєте, я пишаюся односельчанами, які приймають активну участь у наших всіх заходах, які саме займаються разом з нами. І іменно оці, так би мовити, односельчани, і хлопці, і дівчата, ну так вже дорослі і так далі, вони не забувають про те, що не тільки робота у нас і огород, так би мовити, як у селі, да, але і сам, своя віддушина, своє здоров'я. Це саме важливе, одне із самих важливих. Ми ж як привчені, да, що робота на першому місці, а здоров'я десь потім, поки воно не відгукнеться, да, якимсь там сигнальчиком, да, ми за нього забуваємо. А коли появилося, тоді кидаємося, шукаємо. До речі, дуже мені печально, коли люди кидаються якраз у фармацевтію, в таблетки і все, але, так би мовити, мало часу уділяють іменно своїй фізичній культурі, починаючи зранку і закінчується вечором.
Мало часу приділяють фізкультурі.
Це не тільки вправи фізичні, це і духовне здоров'я, це і дихання, це і водні процедури. Все це разом дає в комплексі те, що людина буде чувствувати себе бадьорою і з віком теж. Багато ентузіастів у нашому селі, але хотілося б відмітити таких людей, які, ну, завжди були при нашій організації, які допомагали в організації всіх цих заходів, які, не дивлячись, як кажуть, на всю заклопотаність, були на передовому спортивному фронті. Це, як я вже називав, Олександр Миколайович Остапець, це і Анатолій Миколайович Мазавлук. У нас було створено клуб шаховий, і на початку його існування у нас був великий ентузіаст шахів, це Володимир Кухлєвський. Всіх їх вже немає, але я хотів, щоб ми їх згадали. І цей шаховий клуб, до речі, існує до цього часу. Володя Лаврик ним завідує, і в нас, в основному, звичайно, старшого покоління, збираються ці шахісти, і вони кожну суботу-неділю, по можливості, хто як. У нас там є навіть і 90-річні шахісти. <laughs> Да, і трошки молодші.
Молодці.
І на кожній спартакіаді вони активно приймають участь. Також їздять на змагання от у наш шаховий клуб, і коли місто проводить змагання, вони сюди приїжджають. Хотілося б згадати і великого ентузіаста, який зовсім недавно прийшов у нашу організацію, це Сергій Іванович Подолян. Він сам великий ентузіаст волейболу. Він відпрацював перший рік і має дуже багато досягнень. Я б хотів відмітити його як знаючого хорошого тренера. І багато школярів от до нього ходять. У нього набрані групи і навіть немає якась відбою. В прошлому році ми провели змагання під егідою нашої організації «Першість міста серед команд по волейболу», на які запросили і представників з Омельника, і з Кременчука, з Полтави, і Кобелячка, і Пришиба. І прийняли участь там наші дітки, вони займалися. Маленькі, від маленьких починаючи, 2008 або 2014 рік, оце рік народження, це його ученики.
Анатолію Олексійовичу, розкажіть нам і про ті найбільш сучасні напрями роботи фізичної культури, що використовуєте нині.
Одним з таких самих суттєвих значень на діяльності нашої організації є спортивно-оздоровчі заходи. І от є така всеукраїнська програма «Активні парки, локації здорової України». І от в цей напрямок роботи він заключається в тому, що наші фахівці, вони оказують методичну і, так би мовити, консультативну допомогу. Що ми робимо? Ми на Фейсбуці, на просто звичайних оголошеннях у селі робимо, що там протягом місяця чи на цьому тижні в таких-то і таких-то центрах, там Кияшках, на сільському стадіоні чи в парку сільському буде наш фахівець, працівник, і ви можете підійти, і ви можете позаніматися. Ми предоставляємо свій інвентар, там м'ячі, палиці і так далі. І от люди приходять і получають консультацію, і навіть ми їм пояснюємо, і вони йдуть чи на маршрут, чи десь якийсь займається там спортом, чи, допустим, якщо це зв'язано з волейболом, вони можуть бути на волейболі, якщо це просто в кружочки, там пояснюється техніка. Є люди, які раніше не мали ніякого відношення до фізкультури, а тут от така фахова консультація. І тут у нас в зв'язку з цим виникли такі, скажімо так, нові напрямки нашої діяльності. На базі ось ці активних парок у нас з'явилася група ентузіастів, це жіночки 60+, які вирішили ходити іменно з скандинавську ходьбу, це називається. А ми пішли їм на зустріч, закупили оці спеціальні палиці, які допомагають їм ходити, пояснили їм техніку і так далі. І в нас зараз вирісилася така група, десь до 10 дівчат і навіть один чоловік, які ходять по різних маршрутах села Дмитровка. І от 3 рази на тиждень вони ходять і Задоволені, я вам скажу, і саме основне це те, що вони і фізично оздоравлюються, і саме основне, що вони спілкуються. До речі, в нашому районі багато, я там сам проживаю, і багато переселенців переїхали оце, із Константиновки, і там, в общем, дуже багато. І із 10 чоловік 3 жінки, які іменно переселенці, яким дуже важко, ви розумієте, і от ми їх привлекли.
Одним словом, Анатолію Олексійовичу, у вас дуже багато ще перспектив. Мабуть, і плани вже є і на цей рік, і на найближчі якісь роки, аби дав Бог, щоб закінчилась війна.
Звичайно. Да, ми всі мріємо про закінчення війни, і, звичайно, тоді буде і масовість значно більша. Зараз, звичайно, проблема з чоловіками на всіх змаганнях, на всіх наших заходах, які ми проводимо. І я дуже надіюся, що і байдарки тоді ми відкриємо, річка Псьол, Дніпро будуть відкриті для того, щоб ходити в походи, та й по всій Україні. До речі, так вийшло, що ми 16 лютого 22 року зібралися, напланували маршрут річка Сейм, там, де почалися наступ російських цих агресорів. І там було нам печально, і взагалі було печально за ті події, які відбулися. І це було останнє наше таке зібрання, коли ми могли. А тоді ми вже, що ж, чекаємо, чекаємо, коли все закінчиться, дай Бог, щоб хлопці наші не гинули, щоб всі повернулися здоровими, встановився мир, і Україна зберегла нашу незалежність.
Що ж, процвітання вашому центру «Спорт для всіх» дійсно відповідає своїй назві. Бажаю успіхів і мешканцям Дмитрівського округу, які є учасниками ваших подій, таких красивих, і, звичайно ж, тим, хто через певні обставини приїхав сюди, і теж, я думаю, в них залишаться дуже приємні враження від того, що проживають саме у селах Дмитрівського округу. Успіхів усім!
Вже п'ятий рік ми працюємо при Горішньоплавнівській міській раді, яка допомагає нам в нашій діяльності, продовжує ті традиції, які в нас були. І ми щиро дякуємо Горішньоплавнівській міській раді, і особисто Дмитру Бику за підтримку в нашій діяльності. Хочу подякувати, що ви запросили на свою передачу. І звернутися хочу до всіх жителів Горішньоплавнівської територіальної громади, жителів нашого села. Займайтеся своїм здоров'ям, займайтеся і спортом, і оздоровчою гімнастикою, оздоровчими заходами, приходьте на них. Не забувайте, що наші фахівці завжди вам допоможуть, і ми будемо раді бачити на наших заходах і вас.
А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» був директор комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міської ради Анатолій Манько. Центр знаходиться в селі Дмитрівка.